Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні попрацюємо над казкою Галини Малик «Чому равлик ховається?». Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно й гарно, і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись, а щоб знання здобути, треба уважним бути. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 101. Психологічна настанова. Я, дітки, бажаю вам на уроці багато цікавих відкриттів, гарного настрою, успіхів. А ви побажайте мені в екран того, чого б вам самим хотілося почути. А зараз артикуляційна вправа. Витягніть губи трубочкою. Зімкніть губи. Покажіть губами букву О. Облизніть губи. Зробіть язичком рухи маятника. А зараз попрацюємо над скоромовкою. Давайте її прочитаємо. Запитала мишка мишку: "Ти чого прогризла книжку?" Мишка їй відповідала: "Їжі іншої не мала". Поставте відео на паузу та прочитайте цю скоромовку спочатку спокійно, потім швидше, а потім найшвидше. Сьогодні ми познайомимося із сучасною казкаркою, творами якої зачитуються і дорослі, і малі. Знайомтеся, це Галина Миколаївна Малик, українська письменниця, перекладачка, редакторка, громадська діячка, укладачка антології закарпатської літератури ХХ століття, у тому числі поезії та прози для дітей, авторка першого українського новітнього коміксу для дітей. Відгадайте загадку. Господар по стежці повзе, на собі хатинку везе. Друзі кличуть його Павлик. Звісно, це рогатий равлик, молодці. Скажіть, за якими ознаками ви здогадалися, що це саме равлик? Що відомо вам про равликів? Де вони живуть, чим харчуються? Галина Малик спостерігала за равликом і створила казку «Чому равлик ховається?». Як гадаєте, про що йтиметься у казці з такою назвою? Чому може ховатися равлик? Послухайте аудіоказку Галини Малик «Чому равлик ховається?».
Чому равлик ховається? Якось до равлика завітала не дуже чемна жаба. "Запроси мене до своєї хатки", сказала вона равликові. "Але ти в ній не помістишся", відповів равлик. "Я ж прийшла до тебе в гості?" спитала жаба. "В гості", розгублено мовив равлик. "Отож ти мусиш мене запросити", закричала не дуже чемна жаба. Ніяково стало равликові. Справді, якось негарно виходить. Прийшли до тебе в гості, а ти не можеш запросити до хатки. Виліз равлик зі своєї мушлі і каже: "Заходь, будь ласка". Почала жаба лізти, і вона лізла, лізла і пхалася до маленької мушлі, аж доки мушля тріснула і розпалася на дві половинки. І залишився бідний равлик без домівки. Він збудував собі нову хатку. Але відтоді, як тільки хтось торкнеться його, равлик одразу ж ховається. Він думає, що це знову до нього в гості прийшла не дуже чемна жаба. Читала Галина Малик для соціального проекту «Книги, що говорять».
Скажіть, дітки, чи сподобалася вам казка? Що вас здивувало? А що було несподіваним? А чи справдилися ваші передбачення щодо можливих подій? Давайте з вами попрацюємо над словниковими словами. Мушля – це тверде захисне покриття деяких безхребетних тварин. Почитаємо деякі слова, які будуть зустрічатися в тексті. Повторюємо за мною. Завітала, запроси, переможно, тріснула, бідолашний, ховається, равлик, розгублено, незручно, розпалася, торкнеться, не дуже чемна жаба. Молодці! Зараз трошки відпочинемо.
Ну що ж, дітки, а зараз ви поставите відео на паузу та самостійно прочитаєте казку Галини Малик «Чому равлик ховається» на сторінці 101. Ну що ж, сподіваюсь, ви справились з цим завданням, а тепер дайте відповіді на запитання. Хто є героями казки? Хто завітав до равлика в гості? Які слова равлика показують, що жаба прийшла без запрошення? Поміркуйте, чому не дуже чемна жаба мала таке ім'я? Прочитайте речення, у яких описано дії жаби. Які ввічливі слова вживала жаба? Правильно, дітки, вона їх зовсім не вживала. А якою була жаба? Які емоції відчував равлик під час спілкування з жабою? Які ввічливі слова він використовував? Яким був равлик? До чого призвела нечемна поведінка жаби? Як гадаєте, чого нас навчає ця казка? Яку пораду б ви дали жабі, аби вона стала кращою? У чому помилився равлик? Що б ви йому хотіли порадити?
Вправа мікрофон. Яку казку сьогодні читали? Хто її автор? Який епізод найбільше запам'ятався? Хто із героїв вам подобається, а хто ні? Домашнє завдання. Прочитайте ще раз виразно казку Галини Малик. Навчіться переказувати. За бажанням можна створити ілюстрацію. Дякую вам, діти, за урок. Оберіть відповідну цеглинку свого настрою на уроці. До побачення!